Привіт. Хочу розповісти сьогодні про нову книжку, яку я нещодавно прочитав за порадою людей із так званого буктюбу. За їх же ж порадою я придбав ще декілька книжечок, але поки не починав їх читати, час їх ще не прийшов. Сьогодні я прочитав, ну не сьогодні, декілька днів тому, сьогодні я записую лише відео. Віктор Домонтович «Без ґрунту». Отак оцей пан виглядає. Такий він є. Значить, це його невеличкий роман, невеличкий, там, сторінок двісті десь. Для... Ну, загалом це не дуже багато. Я прочитав її досить швидко. Певно, загалом зразу скажу, що моя оцінка, вона досить неоднозначна. Спочатку мені все дуже подобалось, а в кінці я вже хотів, аби це швидше закінчилось, така книжка. У автора специфічний дуже стиль. Він пише, ну, дуже обширно описує речі і явища, які відбуваються навколо нього, в особливості людей. Людям в його романі присвячено там декілька там великих глав, прям підряд іде опис поведінки людини, спогадів про цю людину, те, як людина розповідає щось, або ну таке. І це насправді, оце, ця частина книжки, це добре. Він дуже, як мені здається, майстерно описує людину. Я думаю, що я трошки згодом, у мене там є виділений фрагмент, який, котрий я б хотів би зачитати, котрий, мені здається, досить непогано демонструє, як він описує людину. Але це не зовсім моє. Мені подобається, коли в книжці є дія, коли відбуваються якісь події, спочатку одне, інше, а саме опису якихось речей віддається е, ну, мінімум часу. Тому що, не знаю, можливо, мені не подобається отакож так от, ну, як би це сказати, детально уявляти собі ті сцени, які він описує, або тих людей. Е, ну, мені здається, що певним чином е, це сповільнює сюжет, і його менш цікаво читати, чи що. Ну, не знаю, може я звик просто до іншого. Е, що хочеться почати? Я, мабуть, розповім трошки загалом про сюжет е, і візьму буквально от опис того, про що я говорив до цього, те, як він описує людей. Загалом мова йде про людину, якогось чиновника із Харкова, із столиці тогочасної радянської України. Події відбуваються от на початку в молодій державі е- совєтів, скажімо так. Я так розумію, що це там період між голодом там, двадцять четвертого до е- початку НЕПу, ну десь, ну, типа двадцяті роки, наскільки я це відчув. Е- Йому, цьому чиновнику, до речі, про чиновника самого дуже мало що сказано. Там описується купа різних людей, але про саму людину ми дізнаємося виключно від тих людей, котрих він описує, від їх прямої мови. Це, мабуть, трошки теж дивно насправді для мене, тому що мені приємно, наприклад, усвідомлювати, що оцей герой головний, оце типу як я. Ну, не знаю, може це якось дивно або тупо, але мені прикольно, що це я. Це, <laughs> ну, приємно себе вставити в якісь події, зовсім відмінні від твого буденного, нічим не відрізняю, ну, типа, доволі дефолтного життя звичайного міщанина, якщо так можна сказати. Ти потрапляєш в зовсім інші умови, і прикольно уявити себе в них, і таким чином, принаймні мені, легше це уявляти. Тут е, головний герой – це зовсім незрозуміла, якщо чесно, для мене до кінця особа, да? Він дуже мало говорить, виражає свою думку, а коли він це робить, коли він говорить, ну, дає якісь оцінки речам або людям, або ще чомусь, що відбувається навколо, він це робить дуже непросто. Ну, тобто він не говорить, <laughs> в нього дуже розвинуте, скажімо так, мовлення, да? Ну, як би це сказати, він дуже багато використовує різних термінів, і тобі приходиться пробиратися крізь оці терни, аби зрозуміти, про що він говорить. І це, до речі, з моєї точки зору, невеликий мінус. Певно, ну, це тільки для мене так. Я думаю, що людина, котра загалом більш освічена, можливо, для неї це буде трохи більш комфортним читанням. Для мене оце був мінус, що коли ти намагаєшся зрозуміти головного героя, тобі це не вдається, тому що він не, не намагається бути зрозумілим. Він, е, ну, він якби, ну, це не я. <laughs> Я зразу такий, ну, блін, ну це не я, будемо відверті. <laughs> Е, для того, аби оцінити е, там культурний вклад, ну як культурний вклад, не знаю. Є церква, значить, церква його вчителя Линника, да, і її планують віддати під склади чи під якісь інші потреби радянської влади, а він їде туди, аби оцінити, чи цей, чи ця пам'ятка, чи, ну, чи це пам'ятка архітектури, чи її можна віддати під склад. Ну, загалом таке. Там його зустрічають різні люди. Про людей я трошки окремо розповім, хто мені там сподобався, хто ні. Ну, може, не, не супер детально, аби це не було якимось ядерним спойлером, щоб потім було зовсім не цікаво читати. Перед тим, як я розповім про героїв, які мені сподобались, можливо, навіть зачитаю щось, хотів би відмітити ще один момент щодо мови написання твору. Автор дуже часто використовує дуже дивні словосполучення в словах. Е, я спочатку подумав, коли я побачив, що там, наприклад, е, неправильна якась буквочка в зрозумілому мені слові. Наприклад, зал, от, ну, от зала, зала будівлі. Там може бути слово заля. І я такий, блін, <laughs> мабуть, опечатка, мабуть, той, хто, ну, якби видавав цю книжку, просто помилився. Мені подобається, знаєте, помічати такі речі, я інколи навіть їх олівчиком позначаю, типу, о, який я розумний, я знайшов помилочку. <laughs> Я, звісно, там не пишу нікому нічого такого, але просто для мене це прикольно, коли я помічаю якісь речі. І от я побачив оцю штуку, я такий, блін, ну, помилилися. А потім це повторюється, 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 і тоді доходить, що просто автор так писав, і це збережений авторський стиль. Я так розумію, що це там перша половина двадцятого століття, і українська мова виглядала дещо інакше. І це теж, е, ну, якби, додає, мабуть, певної атмосфери до е, читання цієї книжки, не знаю. Так що, якщо побачите таке, не лякайтесь, так задумано. Значить, про людей. Загалом, весь роман, він дуже, ну там, значна його частина, він саме про людей, про тих, кого він там зустрічає, він їх описує. От перша людина, котру, ну не перша, можливо, не перша людина, котру він нам описав, зрозуміло, вона десь там на шістдесятій сторінці з'являється, він описує свого вчителя, тобто е, Линника, котрий зробив ту церкву, заради якої він приїхав в Дніпро. І, мабуть, я зачитаю невеличкий фрагмент, я там відділив його для себе. Я взагалі виписав для себе декілька сторін, сторінок е, чогось цікавого, чогось, ну, що мені сподобалося, але я так проглянув, і зараз мені здається, що тільки оцей фрагмент вартий того, аби його зачитати вслух, він досить коротенький, не лякайтеся. Е, отже, розповідь про його вчителя. Особисто пізнав я митця ще за студентських років, коли я вчився в Петербурзькому університеті і за сполученням одвідував також кляси Академії мистецтв. Ось те, про що я говорив. Степан Трохимович Линник був мій учитель. Можливо, що я взяв од нього далеко менше, ніж він міг мені дати. Але це вже була моя провина, а не його. Він мав знання академіка і виглядав вигляд майстрового. Пані казали йому «ти», і, бачачи на ньому вбрання, вимазане фарбами, приймали його за маляра, якого можна покликати пофарбувати в мешканні підлогу. Був він невисокий на зріст, але кремезний і присядкуватий, замкнений в собі, насумрений, важкий на вдачу й непривітний. За традицією, поширеною серед митців, він носив тютюнового кольору крилатку і великий широкий А, широкий, просторий піджак скидався на балахон, і обвислі в колінах штани були знизу обдерті з бахромою. Стоптані й брудні, ніколи не чищені не черевики вже давно годилися викинути на смітник. Не заперечую, серед митців його генерації вважалося за особливий шик мати зовнішній вигляд городнього опудала. От загальний опис цієї людини, но він там йде далі, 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 там сторінок з двадцять про його вчителя, про те, як він себе поводив. Коротенько я просто розповім, що мене саме вразило, от, мені сподобалася ця людина, як він її описав, мені захотілося її зустріти. В плані, ну, він був зовні дуже грубою людиною, цей його вчитель, цей його линник. Він міг підійти до нього на вулиці, схопити його за, як це називається, за, за шкирку, да, і тягти його кудись з собою пообідати або стояти напроти нього і щось йому доказувати годинами, розповідати йому якусь історію і таке інше, а потім розвернутися і піти. Тобто він от дуже дивна людина, при цьому якась досить кумедна і при цьому досить глибока насправді. Він був великим митцем, зробив дуже багато картин, намалював, він там про його творчість дуже багато відгукується. Ну, тобто тут немає такого, що він говорить про якихось людей або добре, або погано, але він виділяє часу на опис цієї особи, його якоїсь е, думки, його творчості, його там манери спілкування або що. І ну, в цьому як будто є якась, ну, не знаю, любов до цих персонажів, як будто вони реальні насправді. Я, ну, спочатку подумав, від цей персонаж, цей вчитель мені так сподобався, що я подумав, блін, невже це реальна людина? Я почав гуглити і, на жаль, нічого не знайшов, певно, це, ну, фантазія автора, але при цьому це було досить е, гармонійно, і я справді повірив, що це реальна людина, і мені було б цікаво, якби вона існувала насправді. Також він спілкується з різними людьми, котрі стають на захист е, тієї церкви, котра там є, або він переповідає події різних зборів, де вони збираються з іншими чуваками, совєтами, так сказати, котрі топлять за те, аби е, спалити, значить, цю церкву, ну не спалити, а перетворити її в склад для охорони зерна або риби, або ще якогось мотлоху, яке потрібно було, ну, просто в якості складу, ігноруючи те, що це там витвір мистецтва, що зробив оцей линник, що він, значить, вклав туди якусь ідею і таке інше. Ну, взагалі, суть, в принципі, книжки не, не в церкві, взагалі не в події, е, як такі, що не в командировці, не, не заради того він туди приїхав. Приїхавши в це місто, він згадав про своє дитинство, дивився на людей, е, закохався і таке інше. І, певно, історія саме про це, що люди е, ну, які проживали отут, в невеличкому такому місті на Дніпрі, ну, як невеличкому, досить великому, але в порівнянні з Харковом, певно, це було невелике місто, і що люди тут, е, ну, від, відрізняються, певно, від тих, кого він зустрічає в Харкові. Вони ще не просякнуті, скажімо так, ідеєю цього, ну, всеосяжного комунізму, вони ще досить дивно дивляться на людину, яка розповідає про те, що треба зруйнувати, значить, е, устрої, які були в Російській імперії, зруйнувати сім'ю, будувати одну велику комуну, де будуть жити всі на світі і таке інше. І ці люди кардинально відрізняються від оцих таких прожжених комуністів, котрі плавають у своїх фантазіях про, про такі речі, про комуни і все інше. І він розповідає про них. Також там піднімається тема е, оцього ґрунту, ґрунтовності, близькості до землі, до Бога і таке інше. Е, він е, спілкується із колишнім, я так розумію, чуваком, котрий збирав музейні цінності, коли була громадянська війна докупи, їздив по всяких зруйнованих маєтках, збирав картини і таке інше. І потім він толкав річ на там певній вечірці з, проща... з нагоди прощання з оцим меном, котрий поїж... ну, повертався до Харкова. І він розповідав про село, про те, чому люди зараз відірвані від ґрунту і таке інше. Тобто там є якісь от... Я не все зрозумів, але мені було приємно якби трошки доторкнутися до різних точок зору, до того, як, як ну, типа, ну, побачити, які ці люди були. І, ну, це був, мабуть, приємний досвід. Но до кінця я вже очікував, насправді, що коли вже це закінчиться і чим це закінчиться. Тому що, ну, це довга розмова, яка не закінчується, яка, насправді, трохи, як би це сказати, ну, обтяжує мене, не знаю, висмоктує сок, я не можу слово підібрати. Ну, от я до кінця я такий вже, блін, ну, хватить. Якби він обмежився там описами Линника і там історією свого закохання і чогось такого, напевно, таким чином історія була б непев... неповною, незакінченою. А, ну, я би не радив, певно, нікому іншому цю книжку, но я не сильно шкодую, що я її прочитав, скажімо так. Загалом такий відгук. Не знаю, що про це ще можна розповісти. Певно, на цьому все. Дякую всім, хто подивився це, хто, можливо, подивиться це в майбутньому, хто поставить мені лайк, буду дуже вдячним. Ще за коментар, скажіть пару слів про, про мою розповідь, про, про будь-що. Про будь-що. На цьому, певно, все. Дякую.